Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, робимо першу підживу нашого огірка, а також фунгіцидну обробку ось таким препаратом, як Magnicur Energy. Будемо проливати наш огірок. Далі давати такий стимулятор кореневої системи і таке добриво. Тут переважає фосфор, це добриво Yara Kristalol тринадцять сорок тринадцять. Будемо підживлювати наш огірок. Як бачите, вже викнувся третій листочок. Ось. То ми його зараз підкормимо, обробимо. Які я даю норми? Я даю ось тридцять грам на десять літрів цього добрива. Далі десять грам оцього рудстара, укорінювача, і п'ятнадцять мілілітрів цього фунгіцида. Все це робимо ось на таку лійку на десять літрів води. Зараз вам покажу, як виглядає цей наш Рудстарт. Я е, перший раз їм користуюся. Е, минулий рік на кавунах е, користувався Black Magic. Ось. Він мене ще там залишився для кавунів, але як побачив, що по п'ятнадцять грам. Я казав десять. Для початку зробимо десять ось. десять грам. Вже другу підкормку, то трошки додамо нашу норму. Ось. На кавунах я користувався таким корінювачем, як Black Magic. Ось. Він у нас ще залишився для кавунів, але дивлячись по тіктоку, як вирощують огірок, то більшість користується таким препаратом і кажуть, що добре розвиває кореневу систему. Я взяв двісті мілілітрів, так як у мене огірка небагато, тут триста штук десь рослин, ось то мені вистачить його. А також підлили їм наші помідори. Вчора, бачите, ось попікірували скільки.
Ось це все. Вчора ми попікірували. Сьогодні розпікірували один ящик нашого перця. Бачите, це у нас перець болгарський, червоний, дуже такий здоровий. Одного року одна перчина досягала чотириста грам цього перця. Ми минулий рік висівали насінням, яке саме зібрали. І ось воно ще у нас залишилось, і цього року ми знов його використовуємо. Ось так виглядає наша зелень вже. Ну що ж, будемо все це розмішувати і проливати. Так, набираємо ще наш магнікур. Ось там ми. Це теж ми магнікур прикупили так якби на, на кавун, але використовуємо його вже на всю розсаду. Я думаю, що вистачить. У нас тут вже ще більша половина нашої баночки. Ця наша баночка п'ятсот мілілітрів. вісімсот п'ятдесят гривень, що я за неї віддав. Ще зимою десь виписував. Ось так. Зараз помішаємо це все ми. Розмішаємо. Зараз прийдеться вже буде розпалювати нашу пічку. Температура вже на вечір спадає. Днем ми не опалюємо. Останній раз підкидали в сім часов ранку, а на день вже відкривали двері, робили ось провітрювання, тому що температура піднімалася до тридцяти градусів. Так у нас виходить. Огірок трошки потягнувся із-за того, що температура нічна у нас не п'ятнадцять-вісімнадцять, а виходить десь двадцять п'ять двадцять, інколи навіть і тридцять може бути, якщо нормально підкинемо дровцят. Так, що ж, будемо проливати, напевне, і по самому листові. Наливаємо таку ліючку. Будемо проливати так, щоб і пролити наш листок.
Зараз заберемо нашого градусника. Ось. Цю касету ми одною вчора пролили, тому що у нас залишилось після помідору, то ми сьогодні вже її не будемо проливати. Прольємо ще цих чотири касети. Ось так. Ну, вода у нас така літня. Так що якось отак будемо проливати. Дамо і по листове, щоб наш огірок. Ми, може, так пробіжимося ось так по скорому по листове, а далі другою лійкою будемо підливати, ось такою підливати вже під самий корінь. Зараз у нас температура низька, сонця немає, так що можна опрацювати по листове. Ось так, друзі. Підписуйтесь на наш канал, друзі, слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури, ну і вже і овочевої. Не забудьте поставити лайк. Всім дякую за увагу.